Близько 150-200 років тому про своє тіло і його потреби українцям було дуже соромно розмовляти. Фактично, тема сексу тоді у суспільстві навіть і не обговорювалася, адже була надзвичайно інтимною і прихованою. Цілком очевидно, що відвертих розмов між батьками і дітьми про якусь мінімальну сексуальну освіту не було задля того, щоб не розвивалося зайвих фантазій, тоді молодь дізнавалася про все із власних спостережень.
Вважалося, ця тема була абсолютно закрита, і ну, ніби що діти самі по собі, да, це зрозуміють, тобто десь почують, десь побачать. Ну, наприклад, аналогія з тваринами, да, тобто як там тварини паруються, десь щось, можливо, підслухають, десь від старших почують. Про те, що в українській традиційній культурі не було такого статевого виховання, батьки з дітьми про це не говорили, ну це, можна сказати, факт.
Пані Ірина – етнологиня, авторка декількох книг і кандидатка історичних наук університету Шевченка. Вона досліджує наукові праці, а також їздить по селах, опитує жінок, як ті дівували, як ставилися до свого жіночого здоров'я і який лад був усталений в українському селі.
Сама їздила по селах, опитувала жінок старшого віку, які розповідали і про свій досвід, і про досвід мам, бабусь, але я науковець, так, тобто я, ну, скажімо, письменниця, так, яка намагається просто наукові якісь серйозні теми більш донести широкому загалу просто. Але все, що я кажу, я кажу не від себе, не від своїх фантазій, а спираючись якраз дійсно на джерела.
Тоді пристойна дівчина мала зберегти цноту для свого чоловіка. Але є дані, що 45% дівчат, які ходили на вечорниці, втрачали її до шлюбу. Для порівняння, серед тих, хто такі заходи не відвідував, удвічі менше – близько 24%. Але перед цими дівчатами був тягар осуду і ганьби односельців. Для того, щоб вберегти себе до шлюбу, молодь вигадала альтернативу – гра притула. Це вже був найвищий рівень загравань, коли молода пара йшла на сіно і міцно-міцно притулялися один до одного.
Те, що стосується венеричних хвороб, то в селах, де не було якихось міграцій, ну, наприклад, там гарнізони не ставали, так, або ще щось, як, в принципі, венеричних хвороб, ну, їх не було. Так, тобто рано одружувалися, фактично жили там, ну, з одним чоловіком, з одною жінкою.
2 століття тому звичних нам засобів контрацепції не було. Жінки використовували відвари трав, настоянки, проводили магічні ритуали з менструальними виділеннями і плацентою.
Народна культура страхала суспільство ще й тим, що із викинутого сім'я, яке потрапило не в жінку, народяться чорти, які будуть переслідувати сім'ю. Що стосується тих назв статевих органів чоловіка та жінки, то вони також не схожі до теперішніх.
Чоловічий статевий орган називали перчик, і коли казали утовкти перець, це означало, значить, ну, когось з кимось зайнятися сексом.
За інформацією з книги пані Ірини, жінки 2 століття тому ставилися до менструації як до непристойного і сороміцького. Тоді й слова такого не вживали, а називали циганами, рубашні, бабське і краска. Відповідно, були особливі правила у такі дні. Жінки не могли ходити до церкви, ставати хрещеною матір'ю, садити город, ходити на вечорниці і спати з чоловіком в одному ліжку. Зазвичай жінки і дівчата намагалися не виходити з дому під час цього фізіологічного процесу.
Не було тоді білизни натільної. Натільна білизна слугувала це натільна сорочка. І, звичайно, якщо ми говоримо про особливості жіночого тіла, місячні, так, то не було ніяких там тампонів, прокладки.
Раніше близько 90% етнічних українців жило у селах. До питання гігієни ставилися дещо інакше, ніж ми зараз. Не було гелів для душу та й самого душу також. І, власне, зі слів пані Ірини, тоді купалися в річці влітку не лише для розваги і гарної засмаги, а в більшій мірі це відбувалося для підтримки гігієни. Взимку, звісно ж, процес миття тіла вже був більш затратний по часу.
У культурі 19 століття, так, у культурі селян, саме вживання декоративної косметики, до нього ставлення було негативним. Тобто, власне, це з одного боку був атрибут, ну, таких жінок легкої поведінки. В основному милися в суботу перед неділею, бо треба було йти в церкву, треба було повністю помити.
За радянських часів, зі слів етнологині, змінилося мало чого.
На всіх рівнях, і таких побутових, сімейних, життєвих, і на науковому тема сексу, вона дуже табуювалася. Ну, всім відома фраза, да, що у СССР сексу немає. Так? Зрозуміло, що він був, мова про інше, про те, що він не проговорювався. Досить часто навіть подружні пари радянські не проговорювали якісь свої бажання, так, потреби в ліжку і так далі.
Звісно, якщо порівнювати ставлення до питання сексуальної освіти 2 століття тому і зараз, то нині ми побачимо значний прогрес. Проте досі у суспільства залишається ще острах і сором говорити на тему сексу, сексуальної грамотності і тілесності.
Життя міняється, а багато що, ну, лишається, якийсь, знаєте, багаж ми несемо з собою, і цей багаж він нам заважає. Тобто традиція – це не завжди безумовне добро, традиція – це не завжди те, що треба нести в наше сьогодення.
За даними дослідження, яке провів аналітичний центр «Цедос», у 2019-2020 роках більшість батьків і вчителів позитивно ставляться до сексуальної освіти в родині та на позашкільних заходах. У родині, де росте дитина, необхідно говорити про сексуальну грамоту. У цьому переконані 89% батьків та 92% вчителів. Не всі батьки впевнені у своїй обізнаності щодо тем людської сексуальності і готовності відверто поговорити із своїм чадом. Тому майже 84% батьків і вчителів вважають, що у школах дитина має отримувати ці знання.
В 10 класі такий факультатив є, як коли говорять про СПІД, але там всього-навсього елементи, воно вплітається. В чистому вигляді таких немає. А для того, щоб запровадити, це в першу чергу повинна бути програма, яка є затверджена, і лише після того може запроваджуватися вона в тому чи іншому закладі освіти.
Пані Ольга працює у школі близько 20 років, має досвід роботи класним керівником, що передбачає більш тісну комунікацію з учнями. За часи свого вчителювання не відчувала потреби в окремому предметі сексуальної освіти.
Я вважаю, що це повинні бути підготовлені люди, і це повинно бути воно не як предмет, моя така думка, це все-таки повинні бути організації громадські, які дійсно проводять. І це повинно, тому що якщо дати вчителю, у нас якщо є предмет, ми повинні його донести, ми повинні перевірити, як діти засвоїли. Цю тему не потрібно перевіряти, як діти засвоїли.
Думку пані Ольги щодо лекцій і запрошених спеціалістів як до найдоречнішого формату сексуальної освіти в школі підтримують майже 47% батьків та 58% вчителів, котрі брали участь у вище згаданому дослідженні. Третина опитаних підтримують ідею занять із шкільним психологом – 36 і 34%. Трохи менше схвалення отримують і вивчення окремих тем у межах обов'язкових предметів, таких як основи здоров'я та біологія. Пасуть заднього всього у кількох відсотках думки щодо запровадження нового предмету «сексуальна освіта».
Я не можу навіть чітко сказати, як би я зреагувала, от коли б був такий предмет, чесно.
Також спрацьовує той фактор, зі слів пані Ольги, що зараз із епідеміологічною ситуацією в країні є нестабільність. Учні то виходять на навчання у школах, то через червону зону їх відправляють на дистанційку. Вчителі намагаються хоча б дати ту програму, яка зафіксована міністерством, і освітянам бракує часу звернути увагу ще й на розвиток сексуальної освіти.
Дистанційка і сексуальна освіта, вони несумісні. Ходять далеко-далеко на задній план.
За дослідженнями аналітичного центру «Цедос», майже половина опитаних батьків не мають жодних бар'єрів при обговоренні з дітьми питань про людську сексуальність. Проте Ксенія зіштовхнулася і вдома, і частково в школі з неготовністю старших говорити на цю тему.
Наш вчитель біології, коли ми проходили тему жіночих і чоловічих геніталій, сказав: вивчите цей параграф вдома самі. <laughs> Тобто він нам нічого не пояснював із того, що мав пояснювати. Мої батьки взагалі на цю тему зі мною не розмовляли ніколи.
Ксенія пригадує, що на уроці захисту вітчизни, де дівчат з хлопцями розділяли на дві окремі групи, вчителька з власної ініціативи вирішила дати мінімальні ази із сексуальної освіти.
Малювала нам на дошки велику матку, і вона нам пояснювала, як будується жіноче тіло. Тобто про місячні розповідала, про статеві захворювання також вона розповідала, не від учителя біології ми це дізнались.
Нині діти дізнаються про секс із садочка або перших класів школи від однолітків. Дитяча допитливість шукає всі відповіді в гаджетах.
Коли я дізналася про секс, насправді в мене було мало питань. Я просто дивилася от якісь фрагменти відео, да, які знаходила у старшого брата на комп'ютері. Знала, що це щось непристойне, що у батьків питати точно не треба.
З пошуками відповідей в інтернеті є багато небезпек, адже дитина може зробити неправильні висновки, злякатися.
Боже, фу, я таким ніколи займатися не буду. Взагалі, я це ніколи не трону, я на це ніколи не подивлюсь.
Лікарі-гінекологи говорять, що батьки і дідусі з бабусями, проговорюючи тему сексуальної освіти, з дітьми підсвідомо можуть переносити особистий травматичний досвід, якщо відчувають невпевненість. Дитина у цей момент чує тривогу у голосі дорослих, бачить почервонілі щоки, тому говорити варто впевнено.
Недавно моя бабушка почала зі мною тему секса, і вона навіть не могла произнести це слово. <laughs> Вона каже, ну в тебе ж є хлопець, ну ви там, ну туди, ну як це сказати? Ви ж не цей? <laughs> Не цей? Вона не може просто произнести це слово секс. Вона намагається зі мною поговорити, але вона не може, в неї є якийсь бар'єр.
Ксенія вже зробила для себе висновки, не буде повторювати помилки батьків, коли у неї з'явиться своя дитина, не буде соромитися розмов про сексуальну грамоту.
Я однозначно планую говорити про статеве життя, статеві органи зі своєю дитиною з раннього віку, тому що щоб вона, чим раніше ти почнеш, тим більше вона звикне. Тобто з часом вона підросте і вона буде розуміти, що це в порядку вещей.
Якщо ви як батьки не відчуваєте в собі компетентності і сміливості підняти тему сексуальної освіти, то гінекологиня пані Оксана називає альтернативу. Пропонує того, хто міг би дати базові знання дитині про сексуальну освіту, кваліфікованого спеціаліста, а саме медика. Перш за все, батьки мають підготувати своє чадо до візиту до гінеколога, якщо у них дочка, або до візиту до уролога, якщо у них син. Пояснити дитині, як буде відбуватися огляд і яка його головна мета.
То, що являється фізіологічним, Не повинно бути якимось стидним і цього не потрібно боятися. Тому я думаю, якщо правильно підійти і в першу чергу, поспілкувавшись, донести правильну інформацію, то не буде абсолютно ніяких проблем.
У необхідності сексуальної освіти фахівчиня навіть сумнівів немає.
Я більше навіть переконана в тому, що сексуальна освіта потрібна, вона надзвичайно важлива. При недостатній сексуальній освіті це тягне за собою дуже неприємні і в деяких випадках навіть складні наслідки для подальшого як сімейного життя, так і взагалі життя в соціумі.
Дитячий фонд ООН у 2019 році опублікував дослідження щодо того, коли українські підлітки починають займатися сексом. Про те, що у нього вже був секс, сказав майже кожен п'ятий український підліток. У 66% підлітків він стався після 15 років, а середній вік початку статевого життя – 14,5 років у хлопців і 15 у дівчат. Тому гінекологиня сміливо називає період, коли необхідно розпочинати розмови про сексуальну грамоту.
Схиляючись на рекомендації саме психологів, розпочати цю сексуальну освіту якомога раніше. Як тільки дитина стає здатною сприймати інформацію, що це обов'язково до настання статевої зрілості.
За даними вище згаданого дослідження, кожен десятий 14-річний юнак та кожен шостий 15-річний сказали, що не певні, чи використовували презервативи під час останнього статевого акту. Тому фахівчиня наголошує, що розмова про методи контрацепції має відбутися, і це питання безпеки.
Від настання небажаної вагітності, а я зараз, власне, маю на увазі це бар'єрні засоби контрацепції, вони також і захищають від інфікування. Тому найбільш прийнятними засобами контрацепції такі засоби являються при нерегулярному статевому житті у пацієнток, які не мають постійних статевих партнерів.
Також важливо проговорити нюанси, стосовно яких у суспільстві поширені міфи.
Така хибна думка, що, наприклад, перерваний статевий акт – це є запобігання настання вагітності, вона є якраз хибною, тому що є мимовільний викид сперматозоїдів, і якраз в цьому плані настає вагітність.
Одна із головних причин, чому з дітьми не варто затягувати розмову про сексуальну грамоту – підліткова вагітність. Адже в Україні вже був не один випадок, коли немовлят народжували і 12-річні, і 13-річні дівчата.
Якщо інформація правильна буде подаватися, починаючи там з дитячих садочків, шкіл, То багато вагітностей можна буде запобігти. Подавати фізіологічні моменти потрібно в повному об'ємі щодо статевого акту. Тому що якраз момент, коли ми ухиляємося від цього, інформація черпається з інших джерел.
За даними Міністерства охорони здоров'я України, у 2019 році 727 неповнолітніх зробили аборт. Якщо акушер-гінеколог допустить помилку при цій операції, можуть бути дуже драматичні наслідки.
Сепсис на фоні ендометриту, який може бути ускладненням аборту, а саме нелегальних, в переважній більшості нелегальних абортів. Такі ускладнення призводять навіть до видалення органів. То місяць тому назад дійсно загинула пацієнтка від септичних ускладнень після проведення аборту.
Ще один із ризиків незахищеного сексу – венеричні хвороби.
Найбільш розповсюджені це є гонорея, це є трихомоніаз, це є сифіліс, це є ВІЛ. Наслідки є загрозливими не тільки для здоров'я, а й для життя в подальшому. Особливо це стосується ВІЛ-інфекції.
Про потребу розвитку сексуальної освіти в Україні говорить те, що наша держава є однією із лідерок в Європі за масштабом поширення ВІЛ. За даними 2020 року в Україні проживає понад 251 тисяча ВІЛ-позитивних людей, і ця цифра щороку зростає.
Все-таки партнери мають бути освічені. Краще запобігти наслідкам, краще запобігти тим моментам, які є небажані, чим потім ліквідовувати ті ускладнення, які можуть виникнути.
У 2010 році Європейське регіональне бюро ВООЗ прийняло стандарти сексуальної освіти в Європі задля того, щоб уникнути зросту розповсюдження ВІЛ та інших інфекцій, що передаються статевим шляхом, небажаних підліткових вагітностей і сексуального насилля. У цьому документі зазначається ще й те, що робота з дітьми і молоддю допоможе розвинути відповідальне ставлення до себе і оточуючих. Таким чином, ці стандарти передбачають цілісну картину сексуальної освіти, де спеціалісти подаватимуть науково достовірну інформацію у всіх аспектах сексуальності.
Є і провідні країни, на які ми маємо орієнтуватися і хочемо орієнтуватися. Це Велика Британія, Італія, Німеччина, Швеція нас цікавить.
Швеція – країна, де вперше на офіційному рівні запровадили обов'язковий предмет сексуальної освіти в школі. Це сталося у 1955 році. На підготовку вчителів і методичок їм знадобилося ще кілька років.
У 1970-х роках в Європі сталася справжня сексуальна революція. Перш за все, вона пов'язана із широким розповсюдженням надійних методів контрацепції і легалізації абортів у більшості країн. У той же час зникло табуювання теми людської сексуальності. У Німеччині предмет сексуальна освіта в школі ввели у 1968 році, в Австрії у 1970-му, навіть в Ірландії, країні, де зі сторони церкви була достатньо сильна опозиція, сексуальну освіту запровадили як обов'язковий предмет у школі у 2003 році.
Швеція – держава, яка має найнижчий показник проблем із сексуальним здоров'ям молоді.
Науковці переконані, сексуальна освіта має відповідати віку і стадії розвитку дитини. На кожен вік дитини необхідно підбирати влучну відповідь. За словами спеціалістів, ні в якому разі батькам не варто вдаватися до критики і наголошувати на тому, що дитині ще не час про це дізнатися.
Тут комплексна робота потрібна між школою і батьками, в центр чого поставлена дитина як особистість.
ВООЗ розробило спеціальну матрицю, де зафіксовано, що і в якому віці дитина має знати. До прикладу, до 4 років дитина має називати частини тіла правильними термінами. Знає правила гігієни, розрізняє відмінності між тілами, виражає свої потреби і бажання, говорить так і ні. До 6 років має дізнатися, що дітей приносить не лелека, дає раду розчаруванням, будує та підтримує стосунки з іншими. До 9 років не тільки знає назви частин тіла, а й називає їхні функції, оцінює зміни тіла, розвиває усвідомлення того, що люди можуть контролювати народжуваність дітей. До 12 років розуміють взаємозв'язок між менструацією, еякуляцією і народжуваністю, приймають усвідомлене рішення мати сексуальний досвід чи ні, вміють відмовлятися від небажаного сексу. До 15 років усвідомлюють, як відношення до свого тіла впливає на їхнє здоров'я, мають навички купувати контрацептиви, робити свідомий вибір, зайнятися сексом чи ні. Після 15 розрізняють образи ЗМІ із реальним життям, спілкуються із своїм партнером на рівних, говорять відверто, приймають рішення стосовно контрацепції, проявляють свою суть, протидіють сексуальним домаганням. Сексуальна освіта – це необхідність, це бажання мати здорову націю. Сексуальна обізнаність здатна попередити інфекційні захворювання, небажані вагітності та сексуальне насилля. Табуювання теми сексу не захистить дитину, гра в мовчанку обмежить шанси мати щасливу сім'ю. Доки українці не стануть відвертішими, доти ми будемо частиною невтішної статистики.